Представники бізнесу зможуть виїжджати за кордон з 1 вересня. Про це повідомила перша віцепрем'єрка міністерка економіки Юлія Свириденко. За її словами, йдеться про працівників компаній, які працюють на експорт. Дозвіл на виїзд надаватиметься терміном лише до 7 днів і в кількості до 10 працівників одного підприємства. Ще одна умова для виїзду – середня заробітна плата цих працівників має бути не менше як 20 тисяч гривень, а сама компанія не може мати боргів за податками та зборами перед бюджетом. Виїзд за межі країни відбуватиметься за заявкою роботодавця через портал «Дія».
Це важливий крок, необхідний для бізнесу, для того, щоб вони мали можливість приймати участь в заходах міжнародних, для того, щоб вони мали можливість підписувати ділові контракти і повертатися в Україну для того, щоб розвивати свій бізнес.